Я хочу BMW або
Ну, може, все-таки сірого Ланоса візьмемо?
Та, блядь, який Ланос, це ж мрія кожного пацика нормального, подивись. А що це?
Зараз, пацани, порішаємо, дивись, блядь. Оп.
Віддав би всю лавеху за беху. Ну давай по нюансикам, що там?
Та пацани, надійний М57, лям пройшов, ще лям пройде, де їздити, як ще нова лада, нахуй, каліна.
Ти куди?
Я хочу BMW.
Хватит насыпать эту сечку с гречкой, блядь, давай погазуем чуть-чуть.
Та хлопці, блядь, ЄВС, походу, одійшов, зараз зробимо, все запрацює.
Ну рульчик щось пойобаний, на ляма 3 тяне.
Я вам ще один приліплю, блядь.
Бачиш? Чуєш, може у нее фазомоторний ринит? Може ти шліфував і лопнула ГБЦ? Може це перевертиш стапельний ти нам продаєш? Може це хомут контрабалки заднього моста, блядь? Може гідрат от'їбнув?
Бо я хуй його знаю, пацани. Все.
Ми думали, ти ну, нормальний, тобі номер хотіли підігнати, а то, блядь, це відро нахуй, все, коротше.
О, то це що тепер, за Ланосом їдем?
Ой, бать, завелася нахуй. А де ті клоуни, нахуй?
Що, бля?
Без наших номерів ти більше вона їздить у тебе не зможе.
Каждый владелец BMW должен страдать.